Місце Москва, метраж 72 кв. Кімнати 2, бюджет 1,0 млн рублей, дизайн геометрії, фото Євген Кулібаба. Коротенько, ми говорили про цю квартиру в ШК Водний на етапі візуалізації. Зараз в ній вже зроблений ремонт і можна оцінити результат. Подробиця. Дизайнерам з майстерні Геометріум побажання замовника були відомі з самого початку. Світла затишна квартира в скандинавському стилі, закриті системи зберігання, дерев'яні підвіконня і стільниця на кухні, підлога з керамограніта або каменю. Кухню, вітальню і їдальню дизайнери об'єднали в одне обще пространство. Друге побажання зробити гардеробну прохідною, щоб її можна було з коридору пройти в спальню, теж було виконано. Двері, розташована зліва від входу в квартиру, веде в гардеробну, яка одночасно виконує роль пральні і прасувальної. Також в квартирі встановили клімат-контроль і систему «Розумний будинок», за допомогою якої можна регулювати сценарії освітлення, відключати світло у всій квартирі, крім холодильника, не встаючи з ліжка. Ванну кімнату зробили відкритою, відокремивши її від спальні тільки за допомогою скляної прозорої перегородки. Спочатку планували використовувати смарт-скло, яке стає матовим з пульта, розповідає Павло Герасимов. Але в процесі прийшли до рішення зробити матову смугу тільки посередині. Таким чином ми закриваємо візуально те, що відбувається у ванні. Але знизу і зверху прозоре скло об'єднує ванну і спальню. Щоб квартира здавалася більш просторою, у всіх приміщеннях використовували одні й ті ж оздоблювальні матеріали: фарбу тікоріла, паркетну дошку барлінек, колір дерева повторюється у всіх дерев'яних елементах, колір стін в квартирі світло-сірий і білий, цегляні акцентні стіни в передпокої, за задумом дизайнерів, повинні виглядати як частина будівлі, а не декоративний елемент. На кухні, в передпокої, на балконі і в обох санвузлах використовували плитку у вигляді ромбів, підвіконня і укоси виготовили зі сланцю. Вбудовані шафи для вбиральні і передпокою дизайнери спеціально розробляли і замовляли на виробництві в Україні. Вбудовані системи зберігання є в спальні плюс відкриті стелажі у вітальні. Замовнику було важливо мати доступ до інженерних комунікацій. Тому дизайнери передбачили таку можливість у вбудованій шафі в передпокої. Кутовий диван у вітальні зробили на замовлення, наповнювач меморі форм запам'ятовує форму тіла, все для комфорту. Пуфики фіветімесони з вовни мериноса схожі на два кругляка і органічно вписуються в інтер'єр як елементи екостилю. Обідній стіл з екзотичного дерева суара з Індонезії підтримує тему планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, їдальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, цегла облицювальна, Робенкест Брандбюнтвейн, напольне покриття, паркетна дошка, барлінек, двері, розсувні скляні двері, юніон меблі, диван, алеола, стільці, Ганс Веднер крісло, срате баррел пуф, Тімесоне, освітлення, світильники над обіднім столом, Том Діксон, торшер, твік'ї, техніка, варильна панель, духова шафа, вбудована посудомийна машина, кавомашини, все, Siemens, вбудований холодильник Лебгер, килим Довлет Гойсе, декор, картина, поле і трави, художник Михайло Рошняк, спальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, радіатори, арбонія, скляна перегородка на замовлення, Юніт Глас, меблі, підстава ліжка, Дреам, Ланд, матрац, Акопа, декор, картина, фігура в динамічній позі. Художник Михайло Тихонов, освітлення, стильове світло, фрамесанузли, оздоблення, плитка під мармур, порцеланоса, підлогове покриття, керамограніт, мютіна, меблі, тумба під раковину, вбудована шафа, стелаж, полиці на замовлення, все. Сімоточі Санфаєнс, ванна, аквабалт, унітаз, біде, все дюравіт. Змішувачі окремо стоїть, Сантоп Трейдинг, змішувач для ванни, Джацоп Делафон, полотенцесушитель, арбоня прихожая, оздоблення, фарба тіккоріла, цегла облицювальна, Робенгест Брандбюнтвеє напольного покриття, плитка ромбами, мютіна, меблі, стелаж, шафа виконані на замовлення, майстерня, Сімоточі. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.